В актовій залі Подільської музичної школи відбувся важливий захід. Семінарна рада з питань профілактики отруєння бджіл внаслідок застосування пестицидів, агрохімікатів та інших засобів захисту рослин. В заході взяли участь заступниця начальника управління економічного розвитку та інвестицій Ірина Радковська, фахівці та мешканці громади, які прагнуть зберегти екологічну рівновагу та сприяти розвитку бджільництва. Головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Роман Глухов доповів про профілактику захворювань бджіл та порядок видачі ветеринарно-санітарного паспорта пасіки, а також про порядок державної реєстрації бджолопасіки. Державний фітосанітарний інспектор Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Михайло Левицький роз'яснив новий порядок одержання посвідчення про право роботи з пестицидами та агрохімікатами. Він детально зупинився на вимогах до осіб, які працюють з хімічними засобами захисту рослин, а також розповів про обов'язки аграріїв щодо своєчасного попередження пасічників про обробку полів. Окремо обговорювали питання взаємодії між фермерами та бджолярами. Учасники семінару наголосили на необхідності дотримання технологічних норм у сільському господарстві, щоб мінімізувати ризики для бджіл. Було відзначено, що відповідальне використання агрохімікатів, впровадження екологічно безпечних методів боротьби зі шкідниками та відкритий діалог між аграріями та пасічниками сприятимуть збереженню бджолиних сімей і підвищенню врожайності культур. Наприкінці заходу учасники мали змогу поставити запитання фахівцям, обговорити реальні проблеми, з якими стикаються в своїй діяльності, та обмінятись досвідом щодо ефективних методів захисту бджіл від негативного впливу хімічних речовин. Захід став важливим кроком у вирішенні проблем отруєння бджіл і сприятиме підвищенню рівня екологічної відповідальності серед аграріїв.